Всім привіт! І у нас наша постійна рубрика «Зразковий звіт». Що хочу сказати? Я вже вам казала, що в мене багато моточків, повторюсь ще раз. От такий в мене товстячок. Нитка м'яка в мотках, дуже приємна і в мене в двох кольорах, які будуть, до речі, поєднані. Це так, думки вголос. Значить, це в мене отакий артикул PERU. Колір, от він, до речі, зараз вам класно передається. Такий він без жовтизни. Це товста ниточка. На сто грамів буде сто двадцять метрів. двадцять п'ять бебі альпака, сорок п'ять меринос, тридцять поліакрил. От. Значить, що хочу вам сказати. Ниточка лежить у мене дуже давно. Це так, знаєте, можна, в принципі, за декілька вечорів зв'язати светр. Ну, і я вирішила, що так, звичайно, чого би і ні. Я відв'язала зразочок, випрала його. От, бачите, одразу. Гострими спицями не рекомендую в'язати, бо воно трошечки буде розщіпляти ниточку. От, тому краще брати такі тупі. І нитка сама, вона, бачите, вона така не, ця, не скручена щільно, вона така більш, ну, мабуть, рівні, рівничного типу, я би сказала. Але нитка класна. У мене є знайома, яка в'язала собі шапку, дуже задоволена нею. Значить, що одразу бачимо? Ну, тут набір італійський, воно все гарно. Резинку номінально тримає. Ну, все залежить від номеру спиць, на яких зв'язати. Я в'язала низ на чотири з половиною, тут рекомендую чотири, чотири з половиною. Купувала в ярні, як ви зрозуміли, в мене дуже багато моточків від них. Половинку я в'язала на чотири з половиною, і оцей верх я в'язала на спицях номер п'ять. Ну, мені треба було побачити, як воно буде, що воно буде. Одразу кажу, бачите, я в'язала резинку бабусиними, і що воно вийшло? Крива, п'яна, танцююча резинка. Тому тут тільки класичними, по-іншому ніяк не вийде. Лицьові петлі, вони в мене якісь також. Ну, може, за рахунок того, що нитка без скрутки, вони лягають. Вони якісь не дуже рівні. Була в мене надія на виворітну гладь, що, може, в мене буде светр виворітною гладдю, але, але й виворітна. Ну, по-перше, в мене рядність. Так, я страждаю рядністю, таке буває, ну, що поробиш. І, і такий тут мені вона, ну, не дуже подобається. Взагалі не подобається. О, Нитка м'яка, класна, але під неї треба продумати конкретну модель. В принципі, я розумію, що візерунки якісь крутити це або тіньові, ну ось тіньові, воно, до речі, бачите, як лицьові тримає гарно, от, з виворітними, ну, тобто сам оцей рельєф, як я кажу. Вона отак от випушилась після прання. Я прала руками, в пралку не кидала. От такий в неї класний пушечок з'явився. От. Вона м'яка, мені здається, що підійде навіть і чутливим. Єдине, що якщо ви не любите, наприклад, щоб до вас торкалися оці такі, ось дивіться, який ворс, альпаковий отакий ворс. Ну, тобто я альпаку зараз нормально сприймаю і нормально її о, переношу. Ну, і, до речі, ось біля шиї погладила, вона м'якенька. Тобто мохер я поки що носити не можу. Альпака класна. Нитка класна, суперова. Мені під спиці номер п'ять я в'яжу дуже щільно. Але треба продумати якусь таку, мені здається, просту модель і зв'язати. От. Бо за рахунок того, що вона товста, є деякі моменти, ну, я, мабуть, скоріше люблю просто тонку пряжу, тому за рахунок того, що ця така товста, мені хочеться максимальної простоти. Тобто, скоріш за все, все-таки це буде лицьова гладь, просто така лицьова гладь, і далі вже щось буду на ній там робити. Можливо, ну, поєднувати два кольори. От, буде видно. Але нитка класна, можна в'язати, дуже, ну, тактильно дуже приємно, і в'язати дуже приємно. От. Тому, якщо у вас вона в закромах десь є, то сміливо в'яжіть. І, мабуть, все-таки я би радила якісь, ну, доволі такі прості моделі, бо тут сама отака взагалі супер, суперова така товста пряжа, вона доволі таки самодостатня. Якщо ще почати тут крутити коси, то мені, ну, мені буде перевантажено, мені буде таке все от, о, красиве і одразу. І резинки. Резинки в'яжемо класичними. Начебто і все, що можна було сказати про цю ниточку. От, вона класна, це светр за декілька вечорів. Єдине, обрахуйте, обдумайте, чи більш щільно, чи більш вільно. Насправді різниця між чотири з половиною і п'ять я не дуже помічаю. Щільніше мені не хочеться, якщо чесно. От прям щільніше, ніж зараз є, мені не хочеться. Чого не хочеться, бо а, зараз полотно воно грає, воно таке, знаєте, шовковисте, трошки начебто навіть і маслянисте, я би сказала. Якщо зв'язати ще щільніше, то е, думаю, що буде, воно буде більш стояче. От. А пряжа дуже тепла, бо це альпака, тому отакий би якийсь светр можна було би в'язати.
От, реглан зверху, складне просто і все, і в'яжемо. Маю надію, що вам було цікаво подивитися цей коротенький, коротенький огляд. Нагадую, що якщо ви в'яжете, робіть і заповнюйте нашу скриньку зі зразками під хештегом «Зразковий звіт». В'яжіть у задоволення, гарного дня!